Минулої доби під прицільним вогнем опинилися 8 громад області. У Юнаківській росіяни поцілили у будинок. Загинула 70-річна жінка. Ще одного місцевого жителя поранило.
Вчора в нас прилетіло на подвір'я в одну родину, загорівся сарай, жінку вбило на смерть, відірвало руку, відірвало ногу. Напроти подвір'я ранило хлопця, кінцівки йому поранило на ногах. Лежить зараз у больниці, було сотрясіння в нього, зараз вроді би стабільна ситуація, дзвонили.
Очільниця територіальної громади розповідає, що від обстрілів потерпають щоденно.
А така ситуація у нас кожен день. Сьогодні теж нас обстрілювали. Слава Богу, сьогодні без наслідків. У фермерському господарстві Черненка били, там нема нічого, ні техніки, нічого. Слава Богу, пожару немає, всі люди живі. Отакі в нас наслідки кожен день страшні. Усе пошкоджене майно ми даємо. У нас є свій резервний фонд, де в нас є стройматеріали. Ми все необхідне ми людям надаємо. Даємо матеріальну допомогу.
З мінометів і артилерії окупанти гатили по Краснопільській громаді, внаслідок чого двоє людей отримали поранення, у тому числі дитина. У Миропільській громаді пошкоджено приватний будинок та гаражне приміщення.